Скажемо слава Богу нашому, дорога церква. Зібрав сьогодні нас Господь на цьому місці. І я вірю і знаю, що Він не просто так зібрав, правда? Господь приготовив тобі і мені своє слово. Господь хоче торкнути сьогодні тебе і мене, щоб ми відчули Його дотик, щоб ми відчули, як Він може бути близько, як Він рядом, як Він нас підкріпляє, як Він нас зміцняє, як Він нас потішає, як Він ісціляє. Господь бажає сьогодні бути в твоєму та в моєму серці. Так давайте приготуємося, щоб почути Його. Я буду читати Євангеліє від святого Івана, п'ятий розділ, зачитаю з першого по дев'ятий віршик. Євангеліє святого Івана, п'ятий розділ. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є копальня Віфезда по єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до копальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять і вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Ось до цього місця. Всі ми прекрасно знаємо, і вже не один десяток раз ми чули цю таку дивовижну історію. Дивовижну історію, де в Єрусалимі була така одна копальня, яка називалася Віфезда. В перекладі це означає «дім милосердя». Дім милосердя. Найперше ми розуміємо, цей дім милосердя названий був тому, що там милосердя було Боже, правда? Там Господь являв свою милість, посилав свого ангела, який порушував воду, і зцілялась людина, яка перша улазила в цю воду після того, як ангел порушував її. Цей дім був названий дім милосердя. І ось туди приходить Ісус.
Туди приходить Ісус. І Він бачить цього чоловіка, який хворий був дуже довго, дуже довго. Знаєте, мені навіть стільки років немає, скільки цей чоловік хворий був. І він приходить до цього чоловіка і задає йому таке просте питання. Хочеш бути здоровий? І вроді так, на перший погляд, ну що за питання? Звичайно, хочу, правда? Звичайно, хочу. Ця людина, яка стільки років була хворою, звичайно, вона хоче бути здоровою. Але ми чуємо тут дещо іншу відповідь, правда? У цього нужденного чоловіка, цього слабого чоловіка. Він каже: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. Він переводить десь дещо інше, говорить Ісусові. Він відкриває якусь дещо ще іншу біль в своєму серці, що не знайшлося цієї людини, яка би послужила йому, яка би помогла йому дійти до цієї купальні. Він відкриває йому не тільки цю зовнішню біль, а він відкриває цю внутрішню біль, бо його це боліло. Йому десь обідно було, правда, не знайшлося цієї людини. Ми не знаємо, скільки він часу був в цій Вифезді, скільки він часу був при тій купальні, і скільки він раз приходив, а перед ним вже хтось інший улазив. Ми не знаємо цього, нам цього не говорить Слово Боже. Але він відкриває це Ісусу. Він відкриває це Ісусу. Но він на той час не знає, хто перед ним стоїть, дорогі брати і сестра. Він не знає, що це Син Божий прийшов, і йому не треба людини, і йому не треба цієї води. Він має цю силу в собі, щоб ісцелити, щоб оздоровити. Дорогі брати і сестри, коли я прочитав це місце, знаєте, давав мені Бог таку можливість десь приготувати себе, знаєте, побути в такій єдності з Богом. І Бог так десь мої очі направив на це місце. І я почав роздумувати, а про що ти, Господь, хочеш сказати мені? А про що ти, Господь, хочеш навчити мене? Знаєте, і був цей час це місце Віфезда, там, де ісцілялися люди. Віфезда, де названо було цей дім домом милості, знаєте, але ми у наш час також в цьому домі, дорогі брати і сестра, ми зараз в цей час у Віфезді, у Віфезді, де присутній Господь, де присутній Ісус, знаєте, і Бог переглядає сьогодні кожне серце, і Бог бачить кожну душу, твоє і моє серце бачить Господь, і Він бачить ці рани, і Він бачить ці болі, і Він бачить наші переживання, знаєте, але Господь на перше місце ставить не наше тіло, а нашу душу, дорогі брати і сестра. Господа на першому місці наша душа.
Наша душа, в якому стані сьогодні твоя та моя душа? А можливо, це стан хвороби сьогодні, а можливо, це стан недуги сьогодні твоєї та моєї душі. Але ми прийшли на це місце, і Господь хоче ісцілити, і Господь хоче запитати тебе і мене, чи хочеш бути здоровий, чи хочеш бути здоровий. Так, коли людина десь слабує, як ми тут читали, десь хвора тілом, знаєте, це видимо. Це є видимо, чи крива людина, чи сліпа, чи кульгава людина, чи просто лежить і не може, це бачать інші, правда? Але стан нашої душі, як рідко його бачать люди, правда? Але його бачить Господь. Але його бачить Господь. І Господь не просто так прийшов на це місце. Він бажає ісцілити твою та мою душу. Він бажає поправити твій та мій стан. І як важливо йому дозволити це зробити, дорогі брати і сестра. Тому що Він ходить сьогодні і запитує тебе, і запитує мене, чи хочеш бути здоровим, здоровим духовно, чи хочеш, щоб твій дух був здоровий, щоб ти сьогодні впевнено йшов за мною, щоб ти сьогодні не кульгавив, щоб ти сьогодні не спотикався, а йшов за мною і дивився на мене сьогодні, як я тебе веду, як я тебе веду в цьому житті, Господь запитує. Знаєте, і порою легше є, коли десь ми хворуємо, слабуємо, так по-тілесному сказати, так, Господи, хочу бути здоровим, хочу бути здорова, правда? Але як порою є, знаєте, таке в житті людей, що ми не замічаємо, що наша душа є хвора. Ми не бачимо цього. Ми не замічаємо цього. Ми не замічаємо, коли нам Господь пропозицію дає, чи хочеш ти бути здоровим. Пане, немає людини, яка б мені помогла. Я чекав від людей допомоги, но не отримав, Господь. А я чекав підтримки, но не отримав, Господь. Але Бог каже тобі і мені, я є в тебе. Я є в тебе. Я є той, до кого ти першим маєш йти, до кого ти першим маєш бігти. І сьогодні Господь пропонує уздоровити душу. Уздоровити душу, дати цю свободу, знаєте, щоб ми на повні груди вдихали і могли прославити ім'я Господа. Щоб ми сьогодні ці переживання всякі залишили, щоб ми болі залишили, щоб ми страждання наші десь залишили, а єдналися з Ним. Поєдналися з Ним десь в одне ціле, правда? Як це є прекрасно, коли Дух Божий і Дух наш, вони єднаються в одне ціле. Тоді забуваємо десь про все, правда? Коли Дух Божий сходить, ми забуваємо. Нам вже ніщо не потрібно, правда? Наші переживання нас вже не хвилюють, наші переживання нас не турбують. Нам би подовше бути в цьому стані, правда? В стані єднання з Богом. В стані єднання, коли, коли Дух Святий наповняє нас, правда? Нічого не хочеться. Господи, ще побудь. Господи, Господи, ще побудь, Боже, ще будь. Я не хочу вставати з колін своїх, бо Ти є біля мене, бо Ти даєш себе відчути. О, який чудовий цей час, брати і сестри, але не завжди так є, правда? Але не завжди так є в нашому житті. Порою є всяке різне, що ми проходимо. І сьогодні на цьому місці Господь говорить тобі і мені, Він хоче лікувати сьогодні душу мою. Він хоче лікувати сьогодні душу твою. Він хоче показати тобі і мені вихід, який є тільки в ньому, який він може дати тільки він. Ось цей вихід для нас, вихід для тебе і вихід для мене. І далі, знаєте, що не менш дивно, щось відбувається в житті цієї людини. Ось цього хворого чоловіка, що говорить далі до нього Христос? А Христос до нього каже: уставай, візьми ложе своє та й ходи. Уставай, візьми ложе своє та й ходи. І відбувається чудо. Відбувається щось прекрасне в житті цієї людини, цього чоловіка, який тридцять вісім років був в цій немочі. Був в цій немочі, і ніхто не міг ради дати, і ніхто не міг йому помогти, навіть не знайшлося людини, яка би підтримала його, яка би побула там із ним, в цій Віфезді, щоб почекати і скоренько десь піднести його. Не було нікого, але прийшов туди Ісус, але прийшов туди Ісус. Ну Ісус говорить: уставай і візьми ложе своє та й ходи. Дорогі брати і сестра, коли Господь ісціляє нашу душу, коли Господь ісціляє наше серце, це зовсім не означає, що відразу проблеми зникають, правда? Що відразу щось таке відбувається, чудо в нашому житті, і все, і нічого вже нема, ніякої проблеми чи хвороби. Ні, це стає добре. Господь дає себе відчути, правда? І ми хочемо єднатись та єднатись з Ним. Ми хочемо бути в цій близості, і ми кажемо: Господь, лиш Ти будь рядом. Хоч би що довелося пройти, Боже, дай це пройти. Але з тобою, з тобою, дай у ніг твоїх пробувати до кінця свого життя. Знаєте, проблеми порою нікуди не щезають. І Ісус каже: візьми своє ложе і йди, але йди за мною. Не дивись сьогодні на людей, не чекай сьогодні підтримки від людини, бо може їй не бути. Бо може її не бути, не потрібно нам розраховувати на людину, дорогі брати і сестра. У нас є Господь, у нас є Ісус, Він відкрив твої та мої очі. Він помирав за твою та мою душу. Він спас тебе і спас мене. Но порою наш погляд десь відводиться, знаєте, ми відводимо свій погляд, відводимо сторону і дивимося, немає підтримки. А я проходжу, а мені боляче є, знаєте, а немає підтримки. А де ця підтримка? Господь, а чому так відбувається в моєму житті? А я так потребую, а я так нуждаюся. Ісус каже: дорогий брат, дорогий син, Дорога дочко, а я з тобою, а я є з тобою, а ти в мене попроси, і я дам тобі, і я дам тобі. Не кажи, немає людини в моєму житті, бо в тебе є я, в тебе є я, в тебе є той, хто життя своє не пожалів за душу твою, хто віддав все, і надалі, я вірю, Господь робить все для того, щоб ми успадкували небо, дорогі брат і сестра. Він вкладає ці зусилля та старання в нашому житті. Він бажає нас виліпити, Він бажає з нас зліпити цю свою посудину, яку зможе використовувати, яку, але від нас залежить, дорогі брати і сестра, якою ми глиною є, чи ми є цією придатною глиною, чи ми повні тих грудок таких твердих, і Богу потрібно розминати і розминати, і Богу треба більше часу, щоб наше серце, воно зм'якшилось. Дорогі брати і сестра, багато від нас залежить. Дуже багато від нас залежить, чи ми все Слово Боже приймаємо, чи ми тільки поокремо шукаємо те, що нам хочеться почути. А Господь порою по-різному говорить, Господь по-різному приходить в наше життя, Господь порою докоряє і нам показує те, де ми не праві, де ми не такові. І нам потрібно це прийняти, і нам потрібно щось з цим зробити, дорогі брати і сестра, і тоді благодать сходить. Сьогодні Господь на цьому місці, Він бачить кожне серце. І я не знаю, що ви проходите, а ви не знаєте, що я проходжу, правда? Але це знає Ісус, це знає небо. І Господь не просто наблюдає, ні, дорогі брати і сестра, Він переживає сьогодні з тобою, і Він переживає зі мною. Щоб наш стан духовний, щоб наш дух був здоровий, щоб наша душа була здорова, щоб наше серце було здорове, щоб там не було нічого лишнього. Він хоче позбавити тебе і мене цієї муки, цієї муки переживань, цієї муки, знаєте, коли в житті хочеться чогось від когось, але не получаємо. І не знати, чи получимо. Можливо, прийде цей час, що буде підтримка, так. Але найважливіше – це Ісус в твоєму та моєму житті. І сьогодні Господь це нагадує. Сьогодні Господь нам нагадує, є ця Віфезда, є ця Віфезда в нашому духовному житті. І не потрібно, щоб ангел Господній сходив і порушував воду, тому що сам Ісус Христос є з тобою і зі мною. Сам Христос є на цьому місці, і Він хоче порушити твій дух. Він хоче пробудити твій дух, щоб ти сьогодні прославив Його святе ім'я, щоб ти сьогодні із повноти серця міг прославити Йому і подякувати Йому за те, що ти проходиш в цьому житті. Я вірю та знаю, що те, що ми проходимо, це нам потрібно. Це нам потрібно. Як би воно важко не було, але Господь до чогось готує. Чомусь нас Бог так формує, щоб нас десь використати у майбутньому, щоб нас благословити, щоб і ми могли стати благословінням для когось, правда, дорогі брати і сестра, але це потрібно приймати.
Приймати Слово Боже, яке б воно не було. Приймати докір Божий, який би він не був. Господь завжди хоче нам на благо. Нам на благо, щоб поправити цей стан наш духовний. Як ми порою не бачимо, дорогі брати і сестра, як порою, порою треба відкрити ці духовні свої очі, але сили немає, правда? Немає сили їх відкрити. Тоді просімо Бога: Господь, Господь, можливо, те чи інше відбувається в моєму житті, тому що я чогось не бачу. Тому що я чогось не бачу в своєму серці. Боже, відкрий це мені. Покажи це мені, Господь, дай мені це зрозуміти, в чому я не правий, де я не таковий. Можливо, це саме по моїх помилках саме відбуваються ці ситуації в моєму житті, Батько. Відкрий мої очі, дай мені побачити, і зціли моє серце, і зціли мою душу. Я не хочу бути в цьому хворобливому стані. Я хочу величати Тебе із наповненого серця подякою для Тебе. О Боже мій! І так потрібно нам задуматись, дорогі брати і сестра, не просто так, не просто так. Господь це нагадує нам зараз, на цьому місці. Не просто так, дорогі брати і сестра, перед нами є молитва. Перед нами є молитва. Знаєте, рука Божа, вона не вкорочила, щоб сьогодні благословити твоє та моє життя. Рука Божа, вона не вкорочила, щоб сьогодні помогти тобі і мені піднятися. Порою ми, як цей хворий, хворий чоловік, порою ми в такому стані приниженому, знаєте, де не можемо піднятися. Порою ми в стані недуги, порою ми в стані сліпоти. Наш духовний чоловік, він такий немічний, він такий слабкий, але Господь хоче підняти. І Бог сьогодні питає тебе та мене, чи хочеш бути здоровий. І не кажи, немає людини, дорога душа, яка підтримала мене, яка помогла мені, тому що тобі пропонує допомогу сам Ісус Христос на цьому місці, зараз, не завтра, не потім, а сьогодні Господь говорить до тебе та до мене, і я тобі подаю руку допомоги, тобі лиш потрібно схопитись за неї, тобі лиш потрібно прийняти мою допомогу, і тоді прийде мир, і тоді прийде спокій, тоді прийде ісцілення твоєї душі, тоді прийде ось це наповнення подякою в серці твоїм. І в серці моїм, дорогі брати і сестра, коли Бог ісціляє, про все забувається. Так добре стає. Ось такий мир наповняє, вроді ніщо не змінилося, правда? Вроді кругом ті самі обставини, ти не бачиш ще виходу із цієї чи іншої обставини, але тобі тут є добре, правда? І як це пояснити? А Ісус ісціляє твою і мою душу, а Ісус приходить в твоє і моє життя, бо йому боляче дивитися, коли ми хворіємо, коли ми страдаємо, дорогі брати і сестра, і сьогодні Він на цьому місці, даби ісцілити, даби підняти і сказати: бери своє ложе Йди, йди за мною, йди за мною. Нехай проблеми твої тебе не несуть, а ти візьми ці проблеми і за мною йди. Нехай вони вже не, не панують над тобою, а ти візьми їх і за мною йди, і до мене їх понеси. А я вкажу тобі на вихід, а я вкажу тобі на розрішення, і буде, і буде допомога, прийде поміч в твій дім, прийде поміч в твоє життя, тому що в свій час ти довірився мені, ти прийняв мою допомогу, ти вхопився за мою руку. І так каже Господь, дорогі брат і сестра, Він Бог милосердя, Він Бог милості, Він Бог повний любові. Він не хоче, щоб ти і я, щоб ми страждали. Він хоче, щоб наше серце раділо. Найперше нам потрібно пам'ятати, що за нас помирав Ісус Христос, що наші імена Господь записав в книгу життя, і цієї радості не може забрати ніхто. Но порою ці обставини в житті, вони десь притупляють цю радість, вони десь закривають нас від радості спасіння. І ми бачимо проблеми, ми бачимо безвихідні ситуації, безвихідні положення, тому що щось не так із нами, правда? Це, це стан хоробливості. Но Господь ісціляти хоче. Господь бажає подати свою руку, так вхопимося за його руку, брат і сестра, так позволимо йому ісцілити наше серце, так будемо приймати Його слово, Його докір, Його превелику любов для нас. Він все робить для нас, дорогі брати і сестра. Він казав, що Він нас не залишить. Він казав, що Він нас не покинеть. Так повіримо це словом і зрозуміємо, де б ми не йшли, що б ми не робили. Ісус Христос, Він той, хто не відвертається. Він, він не відвертається від нас. Ми порою можемо віддалитися від Нього. Ми можемо свій погляд відвернути, але Він так не зробить. Він не людина, Він Господь. Він все для нас зробив. Він все для нас зробив, дорогі брати і сестра. Так подякуємо Йому за це і прийдемо до Нього щиро на колінах своїх. Амінь.